Приходить якось Вовочка додому, вчителька задала написати твір про своє генеалогічне дерево, про історію родини. Підходить він до бабці і питає: бабця, а де ти народилася? Ну, каже, мене в капусті знайшли. Приходить до тата з мамою: а ви де народилися? Ну, нас теж в капусті знайшли. Ну, а я де народився? Ну, а тебе лелека приніс. Сів Вовочка, задумався і почав твір. У моїй родині вже 3 покоління немає нормальної рождаємості.
Два кума зустрілися, обговорили фундаментальні основи світобудови, відповідно, навалилися в кізяк. Ідуть додому двоє, і один з них розуміє, що просто не дійдуть, і каже: куме, давайте ляжемо от прямо от біля копички. Один ліг біля копиці, другий заліг на копицю. От. І зранку прокидається, той, що біля копиці, від того, що йому на голову падає дощ, він каже: куме, куме, злазьте з копиці, там дощ іде. А той, що зверху, каже: не переживайте, куме, я ту хмару в руках тримаю.
Сіли два льотчика в літак, вже взлетіли, один іншого питає: слухай, ти карту взяв? Ну, звісно, 3 колоди. Блін, знов сьогодні по пачці Біломора повертатися.
Йде міжнародний симпозіум жінок, міжнародний такий форум жіночий. Пройшли пленарне засідання, піднімалися актуальні проблеми гендерної політики і так далі, і так далі. Ну, тобто, а потім, якби вільна година в них ввечері в ресторані сіли там француженка, американка, ну і українка. І сидять, вони розповідають про своє життя, якби в кулуарно. І француженка каже: ви знаєте, дівчатка, я, каже, в перший день після весілля своєму чоловіку сказала, ти навіть не думай, я тобі готувати не збираюсь. От не збираюся все. Каже, що ви думаєте? Десь пропав. Пропав, каже, день його не бачу, два його не бачу, на третій день приходить, приволокає таку піч, комбайн буквально. Каже, тільки кинеш туди сировину, вже через 20 секунд ви вже готові страви. Каже, я й поняття не маю готувати. Американка каже, подібна історія трапилась в мене. Каже, я органічно не виношу прання. І я попередила, каже, ще до весілля своєму сказала, прати тобі не збираюсь. І що ви думаєте, каже, він так само, каже, десь зник. День не бачу, два не бачу. На третій день, каже, приїжджає машина, привозить такий комбайн пральний. Я туди закидаю, кнопку натиснув, ззаді, каже, з другого боку виходить вже попране, поутюжене все. Українка сидить, каже, боже, дівчатка, де б ми не жили, ми всі одинакові, каже. Я своєму зразу сказала після весілля, я прати, готувати, дітей доглядати не збираюсь. І що ви думаєте, дівчатка, каже, день не бачу, два не бачу, на третій день правим оком стала трохи бачити.